Слава Україні! На продажі є диски п'ять на сто двадцять R шістнадцять до Volkswagen T п'ять T шість. Може, підходять і до інших автомобілів, не знаю. Це є п'ять сто двадцять R шістнадцять. Діа в нас має сімдесят один і шість, E T сорок п'ять. Привезені мною особисто з Німеччини, куплені в власниках цих дисків. Бо в них в Німеччині один власник, диски не катані, не варені, стан оцінюю на ідеальний. Ціна таки-, таких дисків двісті євро разом з резиною. Резина у нас дуже хороша, є шість і сім міліметрів. Одні мають шість, одні мають сім міліметрів. У нас диски сорок другий тиждень шістнадцятого року. двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Номер К Б А, К Б А сорок п'ять чотириста двадцять два. Це у нас фірми С М С диски. Так. З цієї сторони теж стан ідеал. Диски збалансовані. Це у нас п'ятнадцятий рік. Тут диски семицельові. Так, по цьому теж сорок другий тиждень шістнадцятого року. Це у нас резина Bridgestone Blizzak L M тридцять два. Диски практично стан ідеальний. Якщо почати шукати якусь таку рисочку, тут во щось таке мінімальне є. Як так навіть придивитися, здальше його не видно, але з-, зблизька там впритик можна десь побачити. Так, цей диск з цієї сторони теж стан ідеал. сорок другий шістнадцятий. Так, цей диск стан ідеал. сорок третій шістнадцятий. Отаке. Нагадую, що це диски п'ять сто двадцять R шістнадцять. Діа у нас сімдесят один і шість. Підходять до Volkswagen T п'ять, T шість. Можливо, до інших автомобілів, не знаю. Ніби цей самий розмір є в трафіка. Отаке то. Є також в продажі є багато автомобілів різних. В більшості група Volkswagen. Шкода, Volkswagen, щось таке. Є в наявності автомобілі всі з Німеччини і всі практично стан ідеал. Іншого не привожу. Що вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.